Згорілі танки, автомобілі, поле неподалік Дебальцівського плацдарму нагадує про нещодавні бої. Трохи більше півтора кілометра цього поля розмежовує українські позиції від ворожих. Українські воїни бачать візаві в оптику і констатують, командування в них аж ніяк не місцеве. І ще із повітря дошкуляють безпілотниками. Олександр Моторний із сектору С.
До них проїзних звичайними колесами автомобільних шляхів тепер майже не існує. Але стояти цілодобово під холодними квітневими дощами та скаженим степовим вітром воїни мусять. Адже така тепер у секторі С антитерористична передова.
Луганську, так оце кілометрів сімдесят до Луганську вже. Ну так, часа на два.
Зарилися і окопалися тут тепер хлопці за усіма правилами військової науки. Багаточисленні лабіринти окопів, глибокі траншеї, на передових позиціях кулемети та протитанкові ракетні системи. Адже ситуація тут тепер на передовій вимагає максимальної пильності. Непроханих сусідів тут видно навіть неозброєним оком.
Передова позиція, між нами дистанція тисяча шістсот п'ятдесят метрів, тобто досить близько. На даний час, оскільки перемир'я, в нас спокійно, тобто активних бойових дій ми не ведемо з ним.
Своїх візаві, зізнаються українські воїни, їм ідентифікувати поіменно за назвами угруповань складнувато. Більшість спостережної техніки ще радянського зразка, але, кажуть, почерк у діях та рухах противника простежується чітко.
Там, там ЛНР, по, по ідеї, стоїть.
Командує ними це точно, що е, з регулярної армії командири Російської Федерації. Команди віддають професійно.
Довколишні поля між українськими позиціями та передовими окопами бойовиків усі вкриті вирвами від артилерійських розривів та підбитою технікою противника.
Вон танк, то Л Т М Б, правіше джип.
Висуватися туди нині не рекомендовано і небезпечно, але туди таки йдуть сапери. Вони розчищають довколишню територію від можливих сюрпризів, мін та розтяжок. Решта підрозділу прикривають інженерів та уважно стежать за рухами на тій стороні.
Поки що ні ми до них, ні вони до нас не ходять. Візуальне спостереження, вони обладнують позиції, ми обладнуємо позиції.
Льотчиків у підрозділі за штатом немає, але із авіацією воїнам стикатися доводиться. І для душі цей дерев'яний літачок – робота тутешнього генерала, так звуть одного із бійців, і безпосередньо по роботі.
Да, почистил, потому что запускать не можно, это зброя.
Ворожі безпілотники тут доволі часті гості.
Низько йшов метрів п'ятсот. Рації доповіли, що безпілотник знімати. Ну, стріляв. Казали, що вроді впав, ну, десь там лежить.
А загалом на фронті, як на фронті, кажуть бійці тридцятки, без особливих змін, як для режиму тиші. Нічні мінометні обстріли, турбуючий стрілецький вогонь. Єдине, що дійсно погано, так то підлога, кажуть, підкачала.
Паркет просто пішов дощ і вздувся. Ну то вирівняли, знову вирили.
І знов дощ опять повзде.
Так, щоб не думали, що то вдома.
Аби хоч віддалено нагадувало дім, не шкодує зусиль тутешній кухар. Харчування, каже, гаряче, за розкладом інколи навіть вдається побалувати побратимів вишуканостями.
Корова просто шостий клас закінчила, захворіла. То довго треба варити просто. Застара була просто. Гречка варена. Ну, то капусти накришили, то бурачка червоного.
Натомість жоден із делікатесів їх не здатен відволікти від щоденних спогадів про дім та рідних.
Хочу передати привіт своїй дружині Лені, синочку, яких я дуже сильно люблю, і всім своїм близьким. І хочу сказати, мужики, не бійтеся, тут не так страшно, як ми думали спочатку.
Передаю привіт, Кіровоград брату із село Пурпуровка. Хто знає, всіх люблю.
Вони точно не знають, як далі діятиме противник, наступатиме чи вичікуватиме. Не можуть точно відповісти і на запитання, скільки часу їм доведеться провести на передовій та носити військову форму. Але без зайвого пафосу, кажуть, носитимуть і воюватимуть скільки треба. Конкретніше, до самої української перемоги. З передової у секторі С Олександр Моторний, Андрій Марченко та Олег Усенко. СПЕЦКОР два плюс два.